Добрий день, дітки! Як ми раді вас усіх бачити, що ви до нас прийшли в гості. Наш проект ЮНІСЕФ.
Розпочався день цікаво, світить сонечко яскраво, зазирнула у кімнату. Що ви робите, малята? Ну, діточки, вставайте, вставайте і зі мною починайте. Вставайте, підходьте. Ми швиденько прокидались і в садочок всі зібрались. Вмили личко, вмили личко, та ні. Вмили вушка, ми ж маленькі ще порушки. Зубки чистили швиденько, одягалися чистенько, поспішали у садочок через річку та місточок, а в садочку привітались, спілкувались та навчались. Зараз.
Я жучок. Летів і побачив багато діточок. А куди це я потрапив?
Ти потрапив до закладу дошкільної освіти Мальва. А ти хто?
Я маленький жучок. Дітки, а ви любите гратися? А давайте зараз з вами пограємось.
Сказать, я когда-то у себя дома видел огромный паук.
Говори. А зараз повторюйте за мною.
Головою покрутили, плечі вгору опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, посміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгору опустили, руки в сторону, як крила, гарненько покрутили. Молодці. Дуже добре.
Молодці, малята!
Скрізь розквітли дивні квіти, наче у садочку діти, і жовтенькі, і червоненькі, і як небо голубенькі. Які хочеш вибирай, із квіток букет складай. Вставайте, дівчатки, квіточки мої, які яскраві, і до мене. Квіточки тримаємо, побігли, побігли. Букет. А
Такі жуки впали, квіти не попали.
Що за вію тут шумить, веселиться і дзенчить?
Дітки, а що ж наш ведмідь заснув? А ми хотіли з ним погратися, так? А давайте його розбудимо. Давайте усі разом. Ні, ні, сидимо на місцях. Усі разом. Ведмідь, просинайся.
Як ви гарно мене розбудили.
А мед?
А за те, що ви мене розбудили, ви пограєте зі мною в гру.
Да.
Гра називається «Збери соти». Так, дивіться, в мене є такі соти. Зараз я вам роздам по одному. Бери, бери, по одному. Ви повинні наповнити цими сотами мою рамку. Готові? Один, два, три. Гру почни! Е, молодці! Молодці! Все, дітки, все, молодці, молодці. Дивіться, ви наповнили мені вже повну рамку.
Вона повна сотами. Але, дітки, я вже старий ведмідь, старий. Допоможіть мені тепер зібрати.
А що нам потрібно для того, щоб грати? Давайте разом. Для того, щоб грати, нам потрібен мир. Дітки, а що нам потрібно для того, щоб навчатися і все знати? Давайте разом. Для того, щоб все знати, нам потрібен мир. Дітки, а що нам потрібно для того, щоб рости великими-великими, дітки? Що нам для цього потрібно? Нам потрібен мир. Дітки, а щоб закінчилася війна, що нам для цього потрібно? Давайте разом. Нам потрібен мир. Молодці, дітки!
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас, хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога, славна до усіх. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт.